На подвір'ї цього комунального підприємства вісім тижнів зберігали танк та гармату. Нині за допомогою будівельного крану працівники готуються завантажити їх на транспортер аби передати на потребу війську, говорить командир відділення інструкторів Володимир Дроздов.
Командування дізналося, що демонтують радянську техніку, ну і в свою чергу відреагувало, відреагувало і звернулося за тим, щоб ця техніка опинилася у нас в військовій частині.
Як розповів нацгвардієць, ця військова техніка не буде виконувати бойові завдання, а слугуватиме мішенню на полігоні для навчання особового складу.
Особовий склад буде розуміти, як цілитись по ній, буде е, визначати до неї дистанцію. Е, і я вважаю, що е, він принесе нам більшу користь, чим він би просто стояв на монументі.
Місцева жителька Марія Павлишина каже, танк був частиною міста та нині нестиме більшу користь.
Коли приїжджаємо в Умань, ми залишаємося біля танка, остановка біля танка. Зараз ніякого танка немає, ніхто не розуміє, де той танк, де то що. А з іншої, військові будуть вчитися і може хтось дійсно попаде.
Віддати техніку в користування війську вирішили ще під час їхнього демонтажу, розповіла телефоном секретар Уманської міськради Катерина Терещенко. Звернення від Нацгвардії було першим.
Було звернення від Національної гвардії України з приводу того, що даний об'єкт, саме танк, їм потрібен для навчань, для проведення навчань. Також пушка туди входить, не тільки танк, а також пушка. Демонтаж танку та пушки відбувався за рахунок благодійника, який попросив не називати його ім'я.
На площі Перемоги, місці, де танк простояв півстоліття, планують встановити меморіал всім загиблим за роки незалежності України, додала вона. Тетяна Омелян, Людмила Трум та Галина Стангріт. Суспільне новини Черкаси.